Вердикт нардепа. Ганебним назвала голосування черкаських обласних депутатів за звернення до президента України Ірина Геращенко. За словами народного депутата України від «Удару», це звернення продемонструвало безхребетність депутатів Черкаської облради. Нардепка вважає, що черкащани мають запам'ятати це до наступних місцевих виборів. Нагадаю, що другого грудня на позачерговій сесії депутати ухвалили звернення до президента та черкащан. У ньому вони підтримали дії гаранта і одночасно засудили прояви насильства над мирними громадянами в Києві. Про що ще говорила Ірина Геращенко на прес-конференції у Черкасах, дивіться далі.
Народний депутат України Ірина Геращенко розповіла черкаським журналістам про голосування в Верховній Раді за відставку уряду. За її словами, парламентарії, які провалили це питання, несуть на собі відповідальність за розгін мирних демонстрантів і ескалацію політичної кризи. Прикро, сказала ударівка, що серед цих депутатів були і черкащани.
Черкащани деякі, вони себе настільки ганебно повели в цій ситуації, що вони навіть проголосували проти цього, зокрема пан Олійник.
Засудила Ірина Геращенко і голосування депутатів Черкаської облради за звернення до президента, адже зміст його розпливчатий і неконкретний. Черкаських обранців назвала безхребетними політиками і припустила, що подібні звернення пишуться в кабінеті Сергія Тулуба.
Очевидно абсолютно, що мають понести кримінальну відповідальність кожен з тих, хто піднімав кийок і на простих громадян, і на журналістів, і так це і буде.
Висловила Ірина Геращенко і свою думку щодо політичної ситуації в країні.
Очевидно, що ми заходимо в непростий такий і не, не швидкий процес зміни влади, але на боці цієї влади кийки, дубинки, Беркут, на боці громадського, громадських організацій, опозиції, люди. Ми бачимо, що сьогодні дуже серйозні протестні настрої, і люди усвідомлюють, наскільки складно буде відбуватися зміна режиму.
Світлана Пічугіна, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.